Під час апаратної наради при міському голові Віктор Ждаміров, начальник відділу розвитку фізичної культури і охорони здоров'я міської ради, розповів про успіхи наших дівчат у всеукраїнській шкільній лізі.
18 квітня в спортивному залі Шосткинської НВК номер 6 відбувся третій етап всеукраїнських змагань серед команд дівчат з волейболу. Змагання проводяться під патронатом президента України Володимира Зеленського. Команда дівчат Абражіївського НВК, обігравши в півфіналі представниць Глухова, а в фіналі Березівську громаду, вийшла до фінальної частини змагань і буде представляти наш район на обласному етапі в місті Суми.
19-21 квітня у Вінниці відбувся чемпіонат України з хокею на траві.
Вихованці ДЮСШ, команда юнаків 2008-2009 року народження, які стали чемпіонами України в місті Вінниця.
Шосткинський хокеїст Дмитро Турочка визнаний кращим нападником чемпіонату, а Артем Анісімов – кращий гравець команди комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Барса». Тренери Ігор Яковенко та В'ячеслав Махотков.
20 квітня в Сумах на всеукраїнському турнірі Кубок незламності дзюдо вихованці ДЮСШ вибороли також 5 медалей.
Змагання зібрали понад 200 учасників з Полтавської, Харківської, Черкаської, Чернігівської та Сумської областей, серед яких і спортсмени Шосткинської федерації дзюдо. Усього розіграли 36 комплектів нагород. 20 квітня у Конотопі відбувся обласний турнір з греко-римської боротьби «Шлях до Олімпу». У змаганнях взяли участь 105 спортсменів із Сум, Бурині, Путивля, Конотопа та Шостки. Додому наші спортсмени привезли 5 нагород. Борців тренують Віктор Дегтяренко та Олександр Якименко.